двадцять третього лютого у мене день народження. Після дня народження я проснувся і побачив, що по Миколаєву літають ракети. Миколаїв специфічний город, бо місто було до війни. Дуже багато було проросійсько налаштованих людей. Але коли двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року я вийшов з під'їзду, прямуючи до військової частини, я побачив просто натовп людей. Причому їх було наскільки багато, що я навіть не знав, що от серед мого двору там <laughs> біля мене живе скільки людей, які раніше проходили військову службу. Вони всі йшли толпами. Одні йшли в сімдесят дев'яту бригаду, одні йшли в тридцять шосту бригаду. І отак мене зустріло повномасштабне вторгнення. Скажімо так, керувати підрозділом <laughs> не важко, тому що підрозділ любий, будь він піхотний, будь він тиловий підрозділ, будь він, як в мене, там, саперний підрозділ. Люди <laughs> скрізь однакові. Складність, специфіка роботи в нас трошки інша. І, скажімо так, якщо от в мене зараз посада командира батальйону, якщо порівняти мене і піхотного командира батальйону, то, звісно, що йому набагато важче. Підрозділ в мене, ну, скажімо так, різноманітний. Тобто в мене не, не тільки саперні підрозділи, в мене є підрозділи, там, які забезпечують піхоті прокладання шляхів, переправу через водні перешкоди. Тобто є плаваюча техніка, є інженерна техніка, обладнання позицій в інженерному відношенні. Ну і основний напрямок – це, звісно, саперна діяльність. Це, скажімо так, основна наша робота, а все решта, якби, другорядне, але я вважаю, що не менш важливе. Інженерна фортифікація наших оборонних позицій – це дуже важлива складова, тому що без цього нікуди. Скажімо, такої війни ще не було. Як зараз, це в основному коптери, дрони, повітря. Все, що ворог бачить з повітря, це зразу стає ціллю. Тому чим краще викопана позиція, чим краще вона облаштована в інженерному відношенні, чим краще вона замаскована, чим краще вона замінована, тим більше шансів вижити і втримати позицію. В інженерному відношенні потрібно максимально все робити, копати ці великі протитанкові рви перед великими містами, перед обласними центрами, перед між областями, тому що ворог суне, самі бачите, в нього гарматного м'яса дуже багато. Ну і основна наша діяльність – це мінування. Є зараз дуже багато коптерів, які е, можуть нести достатню кількість мін, вибухових речовин різних. Найважливіше зараз, е, мені кажеться, це добитися довіри від особового складу. Треба е, зробити так, щоб вони тобі повірили. От якщо тобі будуть люди довіряти, якщо люди будуть бачити, що ти за них турбуєшся, якщо люди будуть бачити, що ти їх там не просто як гарматне м'ясо використовуєш, а використовуєш з розумом правильно, тоді люди будуть знати, що за тебе командир переживає, що він тебе не кине, і вони будуть тобі довіряти.